Перше моє питання щодо реформи правничої освіти, тому що зараз цьому, як я вже побачив, багато вашої уваги приділяється взагалі. Наскільки довго може тривати така взагалі реформа правничої освіти? Чи багато треба змінити в рамках цієї реформи?
Так, ви праві, реформа правничої освіти є в фокусі моєї уваги. Реформа правничої освіти є складною і з огляду на це не дуже популярною. Хоча проект концепції розвитку юридичної освіти був напрацьований давно і обговорювався ще в дві тисячі шістнадцятому році з представниками правничих шкіл і правничих професій, але вона так і не була затверджена. Після цього розроблялися інші варіанти кон-, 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 концепції, але їх теж спіткала така ж сама доля. У дві тисячі сімнадцятому році було зареєстровано два законопроекти, які були присвячені юридичній чи правничій освіті і е, професії, які м, викликали гостру дискусію в академічному і професійному е, середовищі. На сьогодні народні депутати, представники Міністерства освіти і науки України, навчальних наукових закладів, експерти міжнародних організацій напрацьовують концепцію закону про унормування вищої юридичної освіти і стажу професійної діяльності в сфері права і внесення деяких змін у, до, до деяких відповідних законів України. Тобто нас очікує значний прогрес, процес реформування правничої освіти, що включатиме законодавче визначення поняття вищої юридичної освіти, стажу професійної діяльності у сфері права, перегляд відповідних вимог до працівників певних органів влади, розмежування підготовки фахівців для правничих професій і фахівців для органів правопорядку, посилення практичної підготовки правників, зокрема шляхом обов'язкового залучення суддів, прокурорів, адвокатів в цей процес, забезпечення прозорого і конкурентного розподілу публічних коштів на підготовку правників, тобто, тобто обсягу державного замовлення. Тобто це буде така цілісна підготовка правників у межах наскрізної магістратури, визначення обґрунтованих виважених вимог щодо вступу, подальше вдосконалення єдиного державного кваліфікаційного іспиту для правників та модернізація підготовки за заочною формою навчання.
Щодо часових рамок, ну, це питання мають визначити законодавець і Міністерство освіти і науки України. Початок запровадження змін залежить від часу їх законодавчого втілення у вигляді зазначеного закону. Звісно, що деякі новели потребуватимуть менше часу для запровадження, наприклад, питання державного замовлення чи проведення незалежного іспиту. На вирішення інших питань знадобиться трохи більше часу, наприклад, припинити підготовку правників у закладах з особливими умовами навчання швидко не вийде, оскільки здобувачі, які вже навчаються в таких закладах, мають його пройти відповідно до вже наявних навчальних планів.
Щодо Римського статуту, було раніше багато дискусій, зокрема щодо того, що Росія зможе використовувати Римський статут України для своїх потреб. Деякі були проти того, щоб, власне, починати те, що вже почалося щодо Римського статуту. А чи можна сказати, що зараз об'єм цих відверто непозитивних дискусій щодо Римського статуту, він зменшився?
Ми відновили зараз дискусію щодо питання ратифікації Римського статуту. Це теж одне з пріоритетних питань, які є в моєму порядку денному. На жаль, через дезінформаційну кампанію в частині суспільства склалося абсолютно некоректне враження, що нібито ратифікація Римського статуту несе ризики для України. Що начебто, якщо ми ратифікуємо статут, то Міжнародний кримінальний суд зможе притягати наших військових і інших громадян до відповідальності. Проте насправді Ем Ка Ес уже може це робити, адже ми визнали його юрисдикцію в дві тисячі тринадцятому році двома відповідними заявами з дві тисячі тринадцятого, з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, двома відповідними заявами Верховної Ради дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто визнання юрисдикції у нас є е, повним, тому е, весь цей час ризик, е, який, е, ну, про який говорили там в колі правників, в колі військових, переслідування наших громадян, він уже наявний, він уже присутній. Тому з ратифікацією для нас це питання не, не зміниться. Ми вже провели ряд консультацій з військовими, з юристами Міністерства оборони, Генерального штабу.
І ми бачимо той формат, який дасть нам можливість ратифікувати Римський статут і убезпечити наших військових від, від будь-яких, скажімо, маніпуляцій стосовно притягнення до відповідальності в Міжнародному кримінальному суді наших військових та громадян за, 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 за дії, які, можливо, Росія буде намагатися е, трактувати ці дії як воєнні злочини, чи е, інші, е, через інші країни, е, які підтримують політику Росії. Мій намір е, завершити процес ратифікації Римського статуту до кінця цього року, можливо, навіть швидше вийде. Ратифікація Римського статуту, е, по-перше, це є наше зобов'язання.
Так.
Це є один з ключових елементів формули миру, пункту сьомого, сьомого української формули миру президента Зеленського, відновлення справедливості, зобов'язання по вступу в Євросоюз. Що нам дасть? Хотіла б окремо зупинитися, що нам дасть ратифікація Римського статуту, адже, як я сказала, відповідальність ми вже взяли, юрисдикцію ми визнали, але, на жаль, прав ми не отримали.
Так. Мгм.
По-перше, Римський статут для багатьох країн в світі є прагненням подолати безкарність за міжнародні злочини. Україна не може стати серйозним гравцем у світі, що виступає за розслідування злочинів Російської Федерації, не підтримуючи глобальний рух проти безкарності, що формується, власне, декілька десятиліть і втілює всі сучасні досягнення міжнародного права.
Мгм.
Коли, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році ми намагалися переконати владу ПАРа видати ордер, виконати ордер на арешт Путіна або хоча б не допустити його участі у саміті БРІКС, проти України лунали звинувачення в подвійних стандартах. Типу, самі не ратифікували Римський статут, а нас просите виконати ордер Ем Ка Ес. Країни глобального півдня можуть більше підтримувати Україну в прагненні притягнути до відповідальності Росію, оскільки для них ратифікація є вагомим аргументом щодо глобальної позиції України і, відповідно, підтримки їхніх прагнень.
Мгм.
Як я сказала, Україна має зобов'язання в угоді про асоціацію з Є С, тому це в будь-якому випадку потрібно буде, буде зробити. Україна отримає більше впливу і більше прав в Ем Ка Ес, оскільки вона буде брати участь в асамблеї держав-учасниць Ем Ка Ес, затверджувати розподіл бюджету, брати участь у виборі суддів і інших виборних органів. Тут дуже важливо, у нас нещодавно були зустрічі в Ем Ка Ес з секретаріатом суду, і лунали такі досить позитивні коментарі щодо того, що якщо б Україна ратифікувала Римський статут, у України є великі шанси е, запропонувати свого суддю, і такий суддя буде, е, буде ну, погоджений для здійснення правосуддя в Міжнародному кримінальному суді. Тому я вважаю, що це, ну, був би дуже потужний сигнал і світу, і для нас як країни. Це такий вихід на, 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 на інший щабель впливу, це і вплив на пріоритети Ем Ка Ес, розробку змін до Римського статуту. До речі, на, сьогодні триває процес розробки змін.
Угу.
Так, тому Україна отримує тільки плюси від ратифікації Римського статуту.
Це нам все-таки де-факто допоможе з а, щабелем впливу взагалі і для досягнення миру це не може допомогти.
Ну, це посилить, це посилить переслідування російських воєнних злочинців однозначно. Це посилить позицію України в міжнародній спільноті. Також ми, відповідно до Римського статуту, адаптуємо наше законодавство, Кримінальний кодекс, адже у нас, наприклад, на сьогодні немає визначення поняття злочину проти, проти людяності. Ми не можемо за, за цей злочин притягати до відповідальності.
Так.
Ще єдиний коментар, який я б хотіла зазначити для, ну, як аргумент, чому Ем Ка Ес, ну, не може просто взяти і розслідувати справи по нашим військовим.
Так.
Ем Ка Ес, він лише доповнює наші, нашу судову систему для забезпечення невідворотності покарання за найбільш жорстокі міжнародні злочини. Але цей суд може прийняти до провадження справу виключно, якщо національна судова і правоохоронна системи не можуть чи не хочуть розслідувати та притягати до відповідальності винних за воєнні злочини. Тому, відповідно, оскільки Ем Ка Ес має комплементарний характер, він не є альтернативою чи замінником нашої правоохоронної і судової системи. Тобто в будь-якому випадку, якщо мають, можуть мати місце злочини, які підпадають під визначення воєнні злочини, вони в першу чергу мають розслідуватися в нашій юрисдикції, у нас, нашими правоохоронними органами і наш, нашими судами.
Чи складно буде нам відновлювати ці судов-, судові установи та, на території Криму, тому що там десять років окупації?
Ну, звісно, що процес поновлення роботи в українських судових установах і прокуратурах в Автономній Республіці Крим буде, ну, вкрай складним і багатоетапним. Цей процес має правовий, адміністративний, економічний і соціальний аспекти. Перед нами поставатиме завдання відновлення роботи судових установ, прокуратур, інших органів правопорядку, які діяли до окупації. І найскладніше питання, з яким ми стикнемося, це кадрове наповнення цих установ у обсязі, який забезпечить їх функціональну спроможність. Адже ми зараз бачимо, як проходять конкурсні процедури з добору суддів, суди першої, апеляційної інстанції. Процеси доволі тривалі. Крім того, вирішення цих питань буде пов'язано із кількістю бажаючих приймати участь у відповідних конкурсних процедурах. Ну, звісно, поставити на паузу здійснення правосуддя і забезпечення правопорядку не можна. Важливим буде питання довіри населення до українських органів правосуддя і правопорядку, що залежатиме від прозорості, доброчесності, ефективності їх роботи. Перед судовими органами і органами правопорядку, ну, постануть складні питання, пов'язані з тривалою окупацією, зокрема, наприклад, щодо громадянства, правового режиму майна, правової оцінки дій осіб, залучених до окупаційною владою до встановлення незаконної влади на півострові, необхідності оформлення українських документів, в тому числі щодо актів цивільного стану, які відбувалися за часи окупації, та багато інших. Не менш важливою буде тут у нас співпраця з міжнародними партнерами для забезпечення безпеки і стабільності у регіоні, і вже зараз ведеться діалог з партнерами, з нашими донорами щодо їхньої теж активної участі в процесі перехідного правосуддя, коли ми будемо відновлювати правосуддя на, в, в Автономній Республіці Крим чи на, на деокупованих територіях.